Я вам хочу сказати, хіба сьогодні немає спраги по присутності Божій? Ви подивіться, як в церкві. У Христа хрестились, у Христа зодягнулись весь час. Господи, помилуй, благослови і весь час помилуй. Спрага, щоби Бог простив. Їм не кажуть, що вони прощені. Святі отці, вони прощені. А от ви всі, ви всі грішні. Спрага по присутності Бога вже говорить про те, де двоє чи троє зібрались в ім'я моє, там я серед вас. Христос посеред нас. А чую, двоє стоять і кажуть, є і буде. Де буде? Де це чудо, яке говорив Господь? Де ті ріки живої води? Ви кажете, Він є і буде. В чому є і буде? В тому, що ви говорите слова є і буде? Якщо це не з духа сказано, Бог шукає кого? Ті, хто будуть молитися в дусі та істині, в дусі та правді. Якщо ви приймаєте, що вашу дитину маленьку треба хрестити без віру, то я перепрошую, в чому тут правда? Ви можете говорити, що ви в дусі, що Дух Святий, і там католики вже багато навіть хрестять за Духом Святим, для того, щоб відразу угасити його. Православні вони зразу з дитинства, от немовлячим, чи знаєш ти, чи не знаєш, чув, не чув, аж віра від слухання. Їх похрестили, все зразу в ім'я Отця, Сина і все разу в ім'я і Духа Святого. А потім кажуть, ні, Дух Святий то був даний тільки першій церкві. То нащо ви хрестите в ім'я Отця, Сина і Духа Святого? Ну, хрестіть хоча б в ім'я Отця і Сина. Де доказ віри? Що ви скажете, Христа хрестились, у Христа одягнулися, а вийшли, роздягнулися. Зайшов, перехрестився, там Бог. Вийшов, перехрестився, слава Богу, пішов собі в світ. Бога лишив там прямо в храмі. Хіба в людей сьогодні немає спраги? Є, є спрага, є, є спрага. Спрага присутності Бога, спрага присутності Ісуса Христа. І не бачачи цього, вони починають в іншу сторону направляти свою спрагу. Марія хай явиться, Марія хай захистить, Марія хай помолиться, щоб вигнати бісів з мене, з моєї хати, захистити моїх під покровом дітей. Я вам хочу сказати, ви за Марію? Якби ви за Марію, то ви би хоча б знали, що Марія сказала, а вони не знають. Ми говоримо про це. Михайло, ти знову про Марію? Я знову про Марію. Чому? Тому що якщо я знаю, що сказала Марія і виконую це, це означає, що я її люблю. Ну, вони не знають, що сказала Марія. Вони не знають, що Ісус Христос дає нову заповідь про братерську любов. Я вам хочу сказати одне. Проси і стукай. І Христос посеред нас є і буде. Я питаюся в людей, ти хочеш почути правдиві слова, які говорить Ісус Христос? Я тобі можу сказати їх. О, а ти що? Ти святий, напевно. Ну і сатана говорить, до речі, словами Божими. Але говорить лукаво.
Я ж не говорю лукаво, я лише говорю тобі, що Христос дає нам милість отримати спасіння через віру. І це дар Божий, щоб ніхто не хвалився, що може заслужити. Я тобі розкажу, як покаятися, як народитися згори, про що говорить Ісус Христос. Адже що народили з тіла, є тіло, що з духа, є дух. Хіба тобі не цікаво? Цікаво. Ну ти ж грішний, грішний. І людина відразу починає мені, чуєте, розказувати, що вона грішна. Я кажу, Богові скажи, що ти мені кажеш? Я і так знаю, що ти грішний. Ти тільки що сказав, що всі ми грішні. Ти ж не будеш ховатися за спини людей. Ти ж коли зустрінешся з Богом, скажеш, я грішний, Боже. Він скаже, ну все, йди в пекло. Ти сам собі підписав вирок. А слова, як отримати спасіння, хіба це не ковток живої води? А слова, як отримати зцілення, хіба це не ще не один ковток живої води? І отак мається на увазі, починають ріки текти з тебе. І ти все більше впевнюєшся в тому, що ти можеш, тому що Христос дав тобі ці ріки живої води. І ти говориш людям для того, щоб вони випили цю воду, воду Божу, тому що тобі предназначено бути тим, з кого потечуть ріки живої води. Чому? Тому що ти прийшов перше до Христа і напився Його живої води, що й стала джерелом в тобі. Джерелом, тобто Господь каже, воно одне джерело, рік багато. З одного джерела. Джерело – це Христос, це істина, це правда, це життя, це Дух Святий. Все це одне, Бог єдиний.